Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. У Чорному морі несуть бойове чергування кораблі та катери Чорноморського флоту Російської Федерації. Наразі там знаходиться 5 ракетоносіїв. Можливий загальний залп калібрами 32 крилатих ракети. Будь ласка, не нехтуйте правилами поведінки під час сигналів повітряної тривоги. Головне не очікувати чергову російську ракетну або авіаційну атаку. Головне виконувати всі правила поведінки і правила безпеки. Ви їх дуже добре знаєте. І можете навіть передати свій власний досвід, нехай гіркий, але досвід кримчанам, які знаходяться зараз на території тимчасово окупованого українського півострова. Від сьогодні там будуть лунати сигнали повітряної тривоги. Одне питання: кримчан до чогось привчають? Нічого, все повернеться до України. У нас буде перемога і мир. А також нагадаю про те, що від сьогодні, від першого дня нашої, впевненої української весни, на території Одеської області відбулися зміни у комендантській годині. Віднині вона починається о 0 годин вечора і йде до 5 години ранку. Отож, не забувайте про ці зміни і дотримуйтесь також правил комендантської години. Бережіть себе та рідних. Тримаємо стрій та разом до перемоги. Перший день весни. Дай Боже української весни. Слава нації, смерть ворогам! І посміхніться. Весна. Наша весна.